Дівчата-близнючки, яких викрали і розділили при народженні, знаходять одна одну випадково через відео в TikTok. А живуть вони в прийомних родинах, які теж нічого не знають про те, що в кожної з них є сестра. І виявляється, що навіть їхня мама нічого не підозрює про їхнє існування. Як це можливо? Ну, все можливо, якщо ви учасник жахливої, корупційної, чорної схеми по викраденню дітей в Грузії. А мене звати Орест Мурій. І якщо ви, так само як і я, любите цікаві та незвичні історії про культи, секти, різних фріків та злочинців, то підписуйтесь на цей канал і ставте нагадування, бо відео тут виходять регулярно кожного тижня. І перед тим, як ми почнемо сьогоднішній випуск, я хочу окремо подякувати одному моєму великому шанувальнику, який нещодавно дуже круто і неочікувано мене підтримав. А тепер беріть собі, що? Та хінкалі, звісно, і погнали! Отже, за радянських часів, а також в перші десятиліття після розпаду ес ер ес ер, в Грузії, як і в деяких інших пострадянських країнах, процвітала корупційна система так званих чорних або таємних усиновлень. Новонароджених часто викрадали, а батькам казали, що немовля нібито не вижило. І сьогодні, коли вже багато фактів стали відомими завдяки роботі журналістів та громадських активістів, з'ясувалося, що людей, яких в дитинстві відібрали в біологічних батьків, тисячі. Декому з матерів казали, ваше дитя не прожило і доби. Хоча насправді воно було цілком здоровим і просто переходило в чужу родину за солідний гонорар. Деяких викрадених малюків таємно вивозили за кордон – в С Ш А, Канаду, на Кіпр чи навіть в Україну. У Грузії працювала ціла схема, в якій були задіяні медики, чиновники, юристи і навіть таксисти. Офіційне свідоцтво про народження та інші документи масово підроблялися. Дітям змінювали дати народження, вигадували імена чи навіть переписували їх на інших жінок, які нібито були їхніми, ну, батьками і рідними. Все це робилось заради того, щоб уникнути відповідальності, а також надати нібито законної форми цим незаконним діям. Попри неодноразові спроби уряду Грузії розслідувати оці масові випадки торгівлі дітьми, зокрема в дві тисячі третьому, дві тисячі п'ятнадцятому та двадцять другому роках, остаточних результатів і масштабного притягнення винних до відповідальності так і не відбулося. Ну і причина – нестача доказів, втрачені архіви, корумпованість правоохоронців, а можливо навіть змова на високих посадах. За словами Тамуни Мусарідзе, це журналістка-розслідувачка, за кілька десятиліть украли до ста тисяч немовлят.
Сама вона дізналася, що і її удочерили незаконно після смерті жінки, яку вважала рідною матір'ю. Вона знайшла дома дивне свідоцтво про народження, де її дата та місце були іншими. І в пошуках правди вона створила групу в Фейсбуці під назвою «Ветзеп», типу «Я шукаю», в якій матері, діти та інші родичі намагаються розкрити таємниці свого минулого. Власне, там саме згодом зареєструвалася і одна з героїнь цієї історії – Емі, яка хотіла знайти хоч якісь зачіпки про своє походження. Емі та Ано народилися в дві тисячі другому році в грузинському селі Кірцхі, це західна частина Грузії. І серед населення Грузії тоді панували складні соціально-економічні умови, і чимало родин були на межі виживання. І щойно двійня з'явилася на світ, матір, як вони потім дізналися, впала в кому. І коли жінка прийшла до тями, їй сказали страшну новину, ну, для будь-якої матері, що обидві новонароджені дівчинки померли невдовзі після пологів. І паралельно в інших палатах цієї ж лікарні вже шукали клієнтів серед пар, які там або не могли мати дітей, або ті, хто хотіли, ну, взяти дитину за великі гроші і не задавали лишніх питань. Таким чином, дві подружні пари окремо отримали можливість удочерити по одній дівчинці, ну, заплативши величезну суму грошей. Ну, але яку саме конкретно наразі невідомо. Кожна родина була переконана, що дитину народила жінка, котра відмовилася від доньки через бідність або через стан здоров'я. Проте обом прийомним матерям повторювали, щойно ви візьмете немовля, будьте готові, що в свідоцтві будуть не зовсім точні дані про час і місце народження. Ну, так треба для оформлення. Певна річ, незаконність угоди вони не усвідомлювали до кінця або принаймні не хотіли усвідомлювати. Тобто я так розумію, що вони частково думали, що це матір хоче відмовитися від дітей, і для того, щоб це пошвидше оформити, треба от, типу, змінити дані. І в результаті Емі офіційно народилася на декілька тижнів раніше, ніж насправді, а Ано е, на декілька тижнів пізніше. Тож в документах обох дівчат були вказані різні дати. Дівчата потім ділились в інтерв'ю, що постійно ще до знайомства відчували, що ніби в їхньому житті щось не так, типу чогось бракує. І от, справжній поворот долі настає тоді, коли в дванадцятирічному віці Емі побачила по телевізору дуже знайому дівчинку. У дві тисячі чотирнадцятому в Грузії проходило популярне шоу «Грузія має талант», яке, ну, прикувало до екранів тисячі глядачів. Серед учасників була дванадцятирічна танцівниця. І перед телевізором в той момент сиділа Емі, яка гостювала в хрещеної на березі там Чорного моря. І побачивши виступ, вона буквально завмерла. Ця танцівниця мала ідентичну зовнішність, як в неї. А потім їй почали дзвонити друзі і знайомі, які щойно теж побачили це по телевізору і казали, типу, чому ти не сказав нам, що ти там виступаєш, і ще й виступаєш під іншим іменем. Батьки Емі лише відмахнулися. Просто, типу, хтось схожий, ну, знаєте, в кожному світі є двійники. Ну, але я своїх поки що не зустрічав. <laughs> Зустрічали мої коментатори, які думають, що я схожий на Дзідзьо. А ну-ка, напишіть в коментарях, Наскільки ми з ним <laughs> похожі, прости господи. Я не хочу бути похожий на Дзідзьо, будь ласка, пишіть, що не, не схожий. Ну, або напишіть когось нормального. Те, що кожного є в світі двійник, і це просто співпадіння, для дванадцятирічної дівчинки підійшло, ну, бо інших варіантів в неї не було. Ну, не поїдеш вона шукати свою потенційну, не знаю, сестру чи дівчинку, яка максимально на неї схожа. Але минуло сім років, настав двадцять перший рік, Емі вже було дев'ятнадцять, в неї вже з'явився свій власний стиль, там, яскраве волосся, пірсинг в бровах, чорний одяг і мінімум усмішок. Єдине, що залишилось з тих старих часів, це спогад про ту загадкову другу себе, яку вона бачила по телевізору. І якось Емі записує коротке відео на TikTok. На ньому вона зі своїм насичено синім волоссям робить новий пірсинг у брові. І в підписі до відео дівчина жартувала про те, як іноді хочеться кардинально змінити свій вигляд, щоб зрозуміти, чи це допоможе стати ближчим до самого себе. Як стати ближчими до самих себе, я вам не підкажу, але точно знаю, як стати ближчими до мене. Та ще й отримати в бонус доступ до всіх ексклюзивних відео на каналі. Це, типу, стати спонсором всього лиш за десять гривень на місяць на Patreon, на Монобазі чи на самому YouTube. Всі деталі я залишу в описі, а ми повертаємося до того знаменитого TikTok. Так от, цей ролик тривав всього лиш тринадцять секунд. І з часом з рекомендацій він попав в стрічку рекомендацій друзів Ано, тієї дівчинки, яка з талант-шоу так собі виросла також і жила своїм життям в Тбілісі. І от сталася ніби як зворотня ситуація. Друзі Ано побачили Емі на відео і почали відправляти їй Ано, казати: дивись, це твій клон. Правда, інша зачіска, колір волосся інший, але риси обличчя і очі всі ті самі. Вона, коли глянула на відео, ніби дивилася сама на себе. І дівчина почала пошуки. Вона виклала це відео у внутрішню групу свого університету у WhatsApp і додала прохання, що, можливо, хтось знає, хто ця дівчина. І за кілька днів хтось написав, що чув про Емі і обіцяв передати їй контакти Ано. Побачивши повідомлення, Емі відразу їй зателефонувала. Дуже швидко між ними почалася розмова, яку вони потім згадуватимуть як зустріч дзеркал. Вони зрозуміли, що мають занадто багато спільного. Улюблена музика, пристрасть до танців, навіть дивні звички чи маленькі родимки. І обидві страждають на генетичну хворобу кісток дисплазію. Я думаю, складно передати ті відчуття, але, ну, сподіваюсь, ви змогли зараз хоча б частково це уявити. Так от, їм знадобилося лише кілька відеодзвінків, щоб переконатися, що вони не просто схожі, вони ідентичні. Але в офіційних паперах стояли зовсім різні дати народження і жодних згадок про те, що в кожної з них була сестра, Звісно, що немає. Перша зустріч відбулася на станції метро Руставелі у Тбілісі. Ескалатор повільно підносив Емі вгору, і коли вона поглянула вперед, побачила Ано, яка очікувала на неї. Дівчата стояли і дивилися одна на одну, ніби як в зачарованому дзеркалі. Потім обійми, і навіть Ано, яка потім казала, що не любить тілесні контакти і обійми, зізнавалася, що не змогла втриматися і дуже міцно обіймала, ну ніби як свою другу половинку. Ну і от, після першого шоку почалися запитання, як так сталося, що вони обидві народилися в якомусь одному селі, про що вони згодом дізналися, а ростуть в різних містах і знають зовсім різні історії свого народження. Чому збігаються їхні звички і проблеми зі здоров'ям? Чому батьки нічого їм не казали, коли виникали якісь підозри щодо збігів тоді з цим талант-шоу? Дівчата сіли своїми прийомними родинами і почали вимагати від них правду. Прийомні батьки зізналися, що всиновили їх неофіційно, заплативши великі гроші лікарям. Однак ніхто не знав чи не розповідав, що дівчат було двоє, адже обидві родини звернулися до посередників, ну типу, в той самий період, просто кожна хотіла ніби одну дитину. І діти були заплутані, чи це дійсно їхні названі батьки брешуть, чи їх так само обдурили, як і їх. І найголовніше, вони хотіли з'ясувати, хто їхні справжні батьки, бо лише вони могли дати остаточну відповідь. Але Ано сумнівалася, бо якщо раптом виявиться, що їхні батьки просто їх продали. Але цей процес вже неможливо було зупинити. Емі приєдналася до тої фейсбук-спільноти Ведзеп, де, яка називалася «Я шукаю». Там побачила тисячі постів від тих, хто шукає зниклих родичів і підозрює, що їхні померлі немовлята ще живі, чи ті, такі як дівчата, хочуть знайти своїх батьків. І в цій групі Емі розповіла про себе і Ано. І дуже швидко їм написала жінка з Німеччини, котра розповіла, що їхня мати, грузинка на ім'я Аза, у дві тисячі другому році народила двійню в пологовому в якомусь грузинському містечку. Їй сказали, що дівчата померли, але вона весь цей час, ну той час, мала сумніви. Все ж поїхала до Німеччини, намагаючись нібито почати нове життя. Але зараз Д Н К-тест підтвердив, що жінка з Німеччини є справді сестрою цих близнят, а Аза виходить дійсно їхня біологічна мати. Але їй повідомили, що близнючки померли невдовзі після народження. І якщо подивитися, то досвід Амі і Ано не поодинокий. Тобто ці тисячі повідомлень в цій групі в Facebook розповідають, що діяла ціла схема, коли у матерів в пологових будинках фактично крали дітей, фальсифікували їхню смерть, а потім перепродавали, іноді там всередині країни, іноді за кордон.
Часто батькам говорили, ми вже поховали ваше немовля на території лікарні, але пізніше з'ясувалося, що в грузинських лікарнях ніколи не було кладовищ. Подекуди батькам показували труп якоїсь іншої дитини, який зберігався в морзі довгі роки. Ну там, типу, щось таке показували, от дивіться, це тіло вашого немовляти. Чи навіть якісь манекени, аби переконати збентежених батьків у смерті дитини. Як сказала одна зі свідків, то це робили ну, лише в критичних ситуаціях, коли, так би мовити, батьки дуже сильно, ну, там, кіпішували. Громадські активісти кажуть, що купівля дитини була недешевою, ціна сягала приблизно річної зарплати в Грузії. До сьогодні конкретної офіційної статистики немає, бо влада не хоче відповідати на коментарі бі бі сі, які, власне, почали це все розслідування, але розповідають про сто тисяч зниклих дітей до дві тисячі п'ятого року. Скільки з них, зрештою, опинилося в родинах за кордоном, ніхто достеменно не знає. І щоб зрозуміти, наскільки далеко могла сягати ця схема, то треба згадати історію Ірини Отарашвілі. У сімдесят восьмому році вона народила близнюків в пологовому будинку в Кварелі, поблизу передгір'я Кавказьких гір. Пологи минули, ну, типу, без істотних ускладнень. Лікарі сказали, що обидва хлопчики народилися здоровими. Втім, з невідомих причин дітей утримували окремо від матері, а через три дні повідомили, ваші діти померли. За радянських часів, ну, типу, було не заведено ставити багато запитань там лікарям чи взагалі. І лікарі сказали матері та батькові принести валізу, щоб забрати тіла близнюків. Лікарі наголосили, не відкривайте потім валізу, бо це жахливе видовище. І вони послухалися. І подружжя поховало цю валізу в себе в саду. Ірина роками залишалась переконана, що близнюки померли, хоча це видавалося й дуже дивним і незбагненним. І лише через сорок чотири роки, у дві тисячі двадцять другому, дорослі доньки цієї Ірини вийшли на групу ВЕДЗЕП і дізналися, що було багато випадків махінацій в роддомах. І їм спало на думку розкопати цю валізу. І всередині не було жодних людських решток. Там лежали гілки виноградної лози. Звісно, що розпочалося місцеве поліцейське розслідування, але це мало що дало. Головне, що з'ясували, що хлопчики, ймовірно, були викрадені і продані точно так само, як сестри. Де вони тепер і чи живі, невідомо. Так само, як в ситуації з Емі і Ано, сім'я надалі сподівається бодай на якісь сліди. У двадцять другому році уряд Грузії оголосив про намір розслідувати факти торгівлі дітьми. Хоча з моменту перших резонансних викриттів минуло вже дуже багато часу, і суспільство вимагало активніших дій.
Чиновники кажуть, що опитали понад сорок осіб, зокрема навіть медпрацівників і потерпілих родичів. Проте більшість випадків надто старі, а документів не вистачає. Частину нібито втрачено, а іншу засекречено. І оця от Тамуна Мусерідзе, громадська активістка, розповідає, що вона передала зібрані дані, але поки що ніякого публічного звіту чи результатів роботи ніхто не оприлюднив. Ну, зрушень в справі на офіційному рівні мало, але в самій цій групі продовжують з'являтися нові історії, нові звернення про допомогу. Адвокатка з прав людини Лія Мохашаврія прагне надати цим людям можливість хоча б отримати доступ до власних документів про народження. Бо нині грузинське законодавство не завжди дозволяє людині переглядати архіви, які можуть містити ключі до її ідентичності. І завдяки різним юридичним процесам активісти хочуть домогтися, щоб суд надав доступ до цих архівів і змусив відкрити їх для пошуку істини. Але давайте повернемося до головних героїнь Емі та Ано. Дівчата, які лише недавно знайшли одна одну, зважуються на ще один крок – зустріч з їхньою рідною матір'ю. З'ясувалося, що після трагічних пологів Аза емігрувала до Німеччини. Там вона влаштувалася на роботу і вже будувала собі нове життя разом з дочкою, яка народилась пізніше і яка, власне, і знайшла сестер в тій групі. Саме вона і стала тою такою ниточкою, що зв'язала всіх разом через Д Н К-тест. Близнючки дуже хвилювалися, бо так і не знали напевно, чи справді мама стала жертвою шахрайства і впавши в кому, чи, можливо, вона сама відмовилася від дітей. У листопаді двадцять другого дівчата сідають в літак з Тбілісі до Лейпцига, поселяються в невеличкому готелі і проводять безсонні ночі в очікуванні зустрічі. Ввечері отримують повідомлення. Аза чекатиме їх в сусідньому номері готелю. Емі та Ано взялися за руки і постукали туди. Двері відчиняються, і вони бачать, ну, жінку, яка дуже втомлена і схвильована. Аза кидається їх обіймати. Мати розповідає, що після пологів вона дуже погано почувалася, а потім взагалі відключилася. І, вийшовши з коми, почула від персоналу з лікарні, що обидві дівчинки мертві. Хтось порадив їй, типу, не чіплятися до цієї трагедії, бо нічого не вернеш. І вона не мала навіть фінансової можливості оскаржити чи щось робити, якесь розслідування. Через кілька років Аза емігрувала, намагаючись хоча б якось почати життя заново. І ця історія, ну, виглядає правдоподібною, адже дуже схожа на сотні інших випадків в Грузії. Дівчата не вірять, що мати могла їх свідомо продати. Тим часом багато хто з користувачів тої групи постійно питає, чи немає в мене близнюка, як я можу про це дізнатися. Деякі учасники розповідають про знайдені документи з підробленими датами народження або про те, що їхній брат чи сестра колись там були, а потім раптово померли в лікарні, хоча тіла ніхто не показував. І тепер Емі хоче з'ясувати імена лікарів та посадовців, які це зробили, І подивитися їм у вічі. Ано натомість усвідомлює, що ну, віднайти конкретних осіб через двадцять, а навіть більше років, ну, це завдання майже нездійсненне. Чимало свідків вже, може, померли або виїхали з країни, чи ретельно знищили сліди. Також вони знають, що вже чотири спроби було державних розслідувань, які особливо нічим не завершили. Хоча у дві тисячі третьому дійшло навіть до деяких арештів, проте справу швидко там зам'яли. У дві тисячі п'ятнадцятому центральною фігурою звинувачень став директор пологового будинку Олександр Баракові, якого навіть затримали. Але після нетривалого ув'язнення його відпустили і навіть поновили на посаді. У двадцять другому прийшла ще одна надія. Міністерство внутрішніх справ Грузії заявило про нове розслідування, але досі ніхто не сидить за ґратами. Значна частина справ залишається типу як нерозголошеними. І оця от Тамуна активістка, і Лія адвокатка мріють про те, щоб бодай через суди вдалося встановити якийсь юридичний прецедент. Адже справа не тільки з моралю, а й в майбутньому. Тобто вони бояться, що схема може відродитися або просто ще досі існує. Як дівчата почуваються зараз стосовно своїх батьків? Ну, для Еммі, яка все дитинство почувалася начебто не на своєму місці, зустріч з Ано стала водночас травматичною і трансформаційною. Їй довелося заново будувати стосунки вже з прийомними батьками, які, як з'ясувалося, ну, приховували від неї найважливішу частину про її походження. Разом з тим вона, ну, як і вдячна їм за те, що вони все ж таки їй дали любов і опіку. Вона каже, що готова пробачити, оскільки вони теж, швидше за все, були частково обмануті. Ну, їм сказали, що дитина, яку матір хоче покинути, ось можна її там забрати, якщо вони готові швидко заплатити. І, мабуть, вони не знали, що існує ще одна дівчинка-близнючка. А ще паралельно обидві сестри, ну, поступово будують стосунки зі своєю мамою, яка, ну, типу, живе в Німеччині. Вони їй там телефонують, іноді мати навіть насилає їм подарунки на свята чи допомагає фінансово. Ано ще відсторонена і не готова назвати цю жінку мамою, проте, принаймні, не вважає її зрадницею. Еммі більш така емоційна, її переповнює почуття полегшення, що це все було, ну, без злого умислу зі сторони біологічних батьків. Але долі сотень інших людей залишаються невідомими. Куди потрапила решта викрадених немовлят? Чи є серед них брати і сестри? У них є одна сестра в Німеччині, але, можливо, ще десь є втрачена гілка родини. Деякі активісти радять провести масове тестування Д Н К, як це роблять в С Ш А, де комерційні компанії допомагають знаходити далеких родичів чи, ну, підтвердити сімейні зв'язки.
І певна кількість грузинських родин вже йдуть цим шляхом. Але це не дешево і на державному рівні поки що не організували безкоштовного масового тестування. Емі переконана, що рано чи пізно вся інформація вийде на поверхню. А Ано налаштована більш скептично, адже минулі десятиліття показали, система дуже стійка до викриттів. Коли Ано була ще дитиною, їй часто снився дивний сон. Вона бачить іншу дівчинку в чорному, яка крокує за нею і ставить запитання про її день. Тоді вона прокидалася з відчуттям порожнечі і не могла зрозуміти, звідки цей образ в підсвідомості. І ці сни щезли, коли вона зустріла Емі, ніби віднайшла ту дівчинку зі сну. На перший погляд, історія Емі та Ано суто грузинська, проте вона перегукується з загальносвітовими сюжетами про викрадених чи зниклих дітей, ну, по всьому світу. Якось я дивився інтерв'ю жінки з Франції, яка розповідала, що її мати свідомо продала її в якусь таємну спільноту, які купують дітей. Ну це взагалі шок і не вкладається в голову, і травма, будь-якої неможливо вилікуватись чи позбутись. На кінець хочеться сказати щось підбадьорююче. Для Емі та Ано це лише початок нової історії. І зараз їм вже легше. По-перше, вони удвох. По-друге, зв'язок з біологічною матір'ю налагоджується. Складний, але він існує і розвивається. По-третє, в них з'явилося відчуття, що вони не самі в цій історії глобально. Є тисячі людей і тисячі історій, які потребують вирішення. Тобто в них вже навіть місія з'явилася. Тому вони не лише спілкуються одна з одною, але й організовують невеликі зустрічі з іншими людьми, які теж шукають зниклих родичів. Вони виступають за те, щоб якомога більше матерів і дітей робили Д Н К-тести і ділилися історіями, не боячись виносити цю проблему на світло. Все. Дякую, що додивились до самого кінця. Дякую за ваші лайки, підписки, дзвіночки, коментарі від восьми слів та й взагалі будь-які. Особливо дякую своїм спонсорам. Ви просто найпрекрасніші спонсори на всій планеті. Дуже вас ціную. Все, дивіться інші мої відео, пийте багато води. От зараз я поп'ю. Ой-ой. Добре спіть, не вступайте в секти. І до зустрічі в нових відео. Все, обіймаю, па-па.